Майстер-клас "Робимо добрі справи разом" провела Ірина Логаза, мама учениці ліцею Люби Логази. Під час цього майстер-класу у учнів сформувалося відношення до добрих вчинків та чуйність до оточуючих. В класі одразу відчувалася позитивна атмосфера взаємодопомоги та творчості. Всі активно розмірковували, як реалізувати свої добрі справи у повсякденному житті. Ліцеїсти наповнювали чарівний мішечок, написавши власні добрі побажання на листочках або наклейках. Кожна дитина заповнювала свою особисту карту, додаючи малюнки та кольорові елементи. Діти ділилися своїми побажаннями з іншими, щоб створити спільний настрій доброти і тепла. Дякуємо Ірині Логазі за проведений урок та корисну розмову про важливість добрих справ та позитивних вчинків. Учні з задоволенням обговорили, як добрі справи можуть впливати на наше оточення та настрій, і які саме добрі справи вони реалізують найближчим часом. Кожен учень пішов додому з новими ідеями і великим бажанням радувати своїх близьких, адже добрі справи обов'язково повернуться до нас.